Добре, давай від цих новин перейдемо до новин, пов'язаних з топ-темою, так, яку ми анонсували.
Да, тому що. Угу. Вітаю, Олександр, так. Угу.
Так, це поїздкою, звісно, Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, довгоочікуваною.
Так. Так.
Давай так скажемо, вже ми можемо чітко сказати, що зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа буде раніше, ніж зустріч з очільником Кремля.
Угу.
Да? Вже точно це зрозуміло. Так що, бачиш, хоч трошечки тут, може, Трамп прозрів теж.
Угу. Так.
<laughs> От скажи, будь ласка, що ти очікуєш від цієї зустрічі? Тому що було дуже багато всього до цієї зустрічі. Я маю на увазі, в західній ЗМІ писали, що буцімто Трамп взагалі хотів відмінити її. І нібито його Макрон якось переконав. Я не знаю, може, це Макрон собі підвищує рейтинг, <laughs> знаєш, і закидає таку інформацію. Я не знаю, да? Ну, але така інформація була. І от тепер буде нарешті ця зустріч. Це буде, ну, от щось епохальне. Тобто, чи буде це просто якось формально, і Трамп себе буде, знаєш, формально вести, підпишуть договір про рідкоземельні метали і все.
Дивись, <clears throat> зрозумів питання. Хочу відповісти відверто. Дивись, ну, ви все гарно пам'ятаєте мій відношення до Трампа і команду Трампа. Ну, і як я висловлююсь там, да, що команда Трампа, дуже багато людей, вибачаюсь, які дійсно не виховані, вони не освічені, і вони просто йобнуті. Вот. Я хочу сказати, що якщо я через рік я скажу, я мог такое сказати, я такого не пам'ятаю. <laughs> Це буде, так скажем, я повторю те, що зробив Трамп. Він сказав, я сказав, що Зеленський диктатор, я не мог ніколи цього сказати. <laughs> Тому, дивись, що ми можемо всіх тихого вечора. Дякую вам. Дивись, я хочу сказати, що це буде дійсно історична зустріч. Чому?
Так.
Тому що підписується дуже важливий документ. Я дивився цей документ, мав таку...
Бачиш, ти один з небагатьох в країні, хто мав доступ.
<laughs> Да, це, міг я це прочитати.
<laughs>
Ну, по-перше, він кажуть мені, що він змінився на 90%. Тобто
Порівняно з тим, що
90% його змінили, і над цим попрацював пан Шмигаль, пан Зеленський, команда, це командна, да, пані Свириденко, це така була командна праця.
пані Свириденко, я так розумію.
Що хочу сказати? Я хочу сказати, що то, що я там бачив, там нічого критичного немає. Там є дуже цікавий і дуже такі речення важливі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що в цьому документі дійсно не можу сказати, що є там чітко прописаний безпека України. Але це документ дуже цікавий. Чому? По-перше, там проговорюється, що створюємо фонд 50 на 50, два, так скажемо, там США і Україна. Не можна продати свою долю, дуже важливо, без погодження іншої сторони.
Іншою.
Ну, я думаю, що це спеціально зроблено, щоб, не дай Боже, китайці не мені продали китайцям свою долю. Потім гроші, які будуть накопичуватися в цьому фонді, це гроші тільки реінвестуються в Україні, це гроші не виводяться з України. Це дуже важливо. Да. Там прописано, що ми можемо, там накопичуються гроші тільки після підписання, які почнуться, там, наприклад, добичі газу, добичі нафта, після підписання. Якщо до цього було створено якісь фірми, які працювали, це все в бюджет України.
Угу.
Тобто це не відноситься до цього.
Тобто виходить, правильно я розумію, от ці газові, нафтові родовища, які у нас є в країні, вони не в цей фонд, їх ми не передамо.
Да, вони залишаються. Вони ні. Вони це то все, що буде створено нове. Але вони можуть додати в цей фонд уставний капітал. Ну, наприклад, нам потрібно 20 патріотів. 20 патріотів десь будуть коштувати 30 мільярдів доларів. Вони можуть вкласти, внести в фонд це 30, о, 20 патріотів, і це буде як уставний капітал, щоб вони внесли в этот фонд на відбудову нашої країни і на захист нашої країни 30 мільярдів доларів.
Так.
Дуже важливо, хочу вам підкреслити, що там мова йде, що не ми визнаємо ніяких грошей. Тобто ніяких 350 там нема.
І 500.
І 500, ну, тим паче. Тому це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що там дуже чітко все проработано. Мені, хочу сказати, дуже прикро, коли наш президент зустрічається з паном Трампом, а пан Трамп вводить сьогодні санкції. Ми знаємо з вами, що позавчора чи вчора вони ввели пошліни там по Європі, ну, багато країн.
Так. Європейці вже в передчутті 25%.
Да, ну, будь ласка, наприклад, вони кажуть, ми вводимо пошліни по Іспанії, тому що вони входять в БРІКС. Ну, це вообще бред. В Іспанії не в БРІКС, я хочу вам сказати. Да? А коли Трамп не знає, в які збройні сили, в які альянси що входять, а міністр оборони теж не знає, Збройні сили США входять в який союз? Ну, блядь, ну, у мене просто нема слів.
Ну він ще вчиться, Георгій, тільки призначили людину, ну.
Да, ну, дивіться, я вважаю, що це буде дійсно історична зустріч.
<laughs>
Не дивлячись, що я хочу сказати і хочу, так, ви вибачаю за тавтологію, я впевнений, що дуже слабка команда у Трампа і дуже, ну, я вибачаюсь, дуже неадекватна, як на мене. Але документи, які будуть підписуватися, вони дуже важливі для нас. Чому? Тому що там йде мова, що за 7-8 років Америка повинна бути вкласти десь 200 мільярдів доларів. Це дуже крутий,
В цей фонд.
да, це дуже, ну, це може бути як уставний капітал вноситись. Дуже важливо, що ці гроші будуть, я хочу ще раз повторити, що будуть залишатися в нашій країні. Я хочу сказати вам, що за там з 91-го року до 2022 року вони вклали десь 10 мільярдів доларів. Це ні про що. А коли будуть інвестовано в нашу країну 200 мільярдів, я хочу вам сказати, що байдуже, хто буде взагалі, так скажемо, президентом, вони будуть захищати обов'язково інтереси України.
Звісно.
Тому я побачив дуже багато цікавого в цьому документі для України. І сподіваюся, що, ну, по-перше, вона відпрацьована і з іншого боку, і з нашого боку. І я думаю, що вони зможуть, так скажемо, підписати цей документ, і риторика Трампа зміниться. І сподіваюся на це. Вот.
Ну, є питаннячко, декілька.
І да, давай.
Ну, по-перше, до речі, нас дивляться 770 глядачів. Дуже дякуємо.
Да, я хочу подякувати кожного, хто нас дивиться.
Дякую, будь ласка, поширюйте це відео, пишіть ваші питання. От Іван теж, до речі, про зустріч Іван написав: весь світ буде дивитись на зустріч, це історія. Іван, ви абсолютно праві. У мене яке питання? Олександр, до речі, прокоментував про Кличко критикує марафон, але створив у собі такий самий марафон, <laughs> да?
Так, це правда.
На локальному рівні. Так ось, у мене яке питання, дивись, до тебе. Із того, що я бачив, як наші співгромадяни реагували на цей договір, вони казали, а чому українців не спитали про надра? Це, ну, тобто в Конституції ж записано, що надра – це належить народу України.
Так.
А як же ж так? Ну, от, як би ти відповідав нашим громадянам, які от говорять таке?
Дивись, ну, а що ми один із нашої економіки, що підіймає нашу економіку, це руда, марганець, який ми добуваємо. А скажіть, будь ласка, а що я десь не бачив українців, які лопатами кидають це вагони, відгружають і отримують за це гроші?
Або бурштин, до речі.
Ну, або бурштин. Ти не бачив, що це робить людина на прізвищі Ахметов? Ну, говорити, що належить надра України українцям, ну, це дійсно так, але по Конституції.
По Конституції.
Але хочу сказати, що ну, потрібно проголосувати. Я впевнений, що це документ, це меморандум. Але до цього документу будуть додавати дуже багато, так скажемо, актів, які потім всі будуть голосуватись. От, побачимо, як воно буде голосуватись, побачимо «Слуги народу», як будуть голосувати. Тому я хочу сказати, що то, що я побачив в цьому документі, єдине, що мені не подобається, що там нема чітко про безпеку України. А все решта, що там що є стосовно створення фонду, вкладання грошей, що можуть розробляти, наприклад, американці можуть працювати в Житомирі, а європейці можуть працювати в Дніпрі і будуть вкладати гроші. Це дуже крутий документ. Якщо цей документ буде підписано і воно буде реалізовано, я хочу вам сказати, я буду вважати, що перемовник у світі номер один – це Зеленський. Скажу вам відверто.
Так, так. Дивися, тут є ще питання. А звідки з'явилася ця тема про те, що буцімто Росія пропонує Сполученим Штатам Америки на окупованих українських територіях щось там добувати? І нібито Штати розглядають цю пропозицію. Тобто, ну, чи не буде якась тут така дивна історія, що ми тут дамо їм, ну, Сполученим Штатам Америки доступ до наших рідкоземельних металів, а Росія буде зі свого боку на наших окупованих територіях казати, ну так, от ми їм теж пропонуємо.
Ну, дивись, ну, може бути все, але я вважаю, що ми говоримо про якісь демократи, ми говоримо з вами про якесь міжнародне право.
Чи взагалі Трамп може на це погодитись, наприклад?
Да, ну, дивись, ну, послухай, дивись. Я вибачаюсь, я скажу на русском. Ничего вечного нет. І Трамп теж не вічний.
Так.
Тому я хочу сказати, що, по-перше, я вважаю, що Трамп дуже погано закінчить, я хочу вам сказати. Сьогодні ми побачили, що відбувається в Капітолії в США, які там демонстрації сьогодні відбуваються. І це роблять не українці, а люди, які завжди відчували демократію і свободу, трансгендери, яких сьогодні дійсно притісняють, як буде.
Так і буде, притісняють.
Да, притісняють. От. Тому я вважаю наступне, що ну, може бути такий, да, все може бути. Але ми повинні сьогодні думати в першу чергу про нашу країну, що буде відбуватися у нас.
Так.
Сьогодні те, що я бачу, Я можу сказати, що Росія буде робити все, щоб якийсь кейс продати і Маску, ну ви подивіться, що пише, це дебіл, я от подумав, ну чистий дегенерат, да, там, який постійно їсть якісь гриби і постійно ЛСД жре. Ну, це на повному серйозі зараз я кажу. Ви посмотрите, он же, ну, обличчя чистого дебіла цього Маска, да?
Він перемістився в космос.
І він розповідає, що вчора затримали румунського кацапа, і він пише, де демократія, чому затримали?
<laughs> Георгій. Так.
Ну, я не хочу зараз полеміку заходити. Тому, ну, може бути таке запропонувати, може бути. Але я хочу вам сказати, що якщо Трамп вирішить таким чином зробити, ну, хочу вам сказати, що це будуть такі дуже погані наслідки. Це буде мати дуже погані наслідки. Чому? Тому що, слухай, ну, чому ми вирішили, що не з'явиться хтось, хто захоче потім, наприклад, там, да, там, на території Америки що здобувати і не запитати у американців. Ну, я маю на увазі влад.
Так, я розумію.
Тому я вважаю сьогодні, що може бути, може це мати таку, скажімо,
Складову.
складу, але я вважаю, що Трамп подумає 100 разів. От подивіться, будь ласка, яка була риторика у Трампа, поки туди приїхав Макрон і прем'єр-міністр Британії.
Так.
Змінила все на 180 градусів. Чому? А тому що, і знаєш, там, загубив десь пам'ять, блядь, забув, блядь, як он з Зеленським, він, оказується, вообще лучший друг Зеленського, там, да.
Найкращий президент, він навіть щось таке сказав, да.
Тому, послухайте, друзі, от я хочу вас запевнити, скоро будуть, ну, через рік, там, полтора будуть відбуватися вибори в Америці, ви подивитесь риторику Трампа.
Нібито.
Воно зміниться 100%.
Є питання, от і коментарі. Дивися, Марк 1023 пише.
Марк, вітаємо.
Думаю, що підприємці США, які будуть розробляти наші надра, будуть платити податки більше, ніж наші олігархи.
Да, 100% я згоден.
<laughs> Або держпідприємства.
Да, я згоден.
<laughs>
Чому я вам зараз поясню? Справа в тому, що, ну, якщо ви порівняєте, наприклад, там, європейський бізнес, там, да, от я думав над цим, працюю над цим, щоб створити якийсь бізнес в Європі. Я хочу вам сказати, що 4, там, от від 4 до 8-9%, ну, це космос для Європи, це дуже крутий бізнес в рік. Річних. Якщо ти заробляєш від 3 до 9%, то ти, да, річних, то ти дуже крутий чувак.
Прибутку.
А в Україні, на жаль, якщо ти заробляєш 30% річних, то це дуже мало. Тому, ну, будь ласка, да.
Кривляться у нас. Ти що?
Тому я впевнений, що от коли розповідають про це якісь Як там називається?
Транснаціональні корпорації
Транснаціональні корпорації захоплять Україну, чорнозем будуть вивозити.
лякають ними.
Ну це все бред, і прошу вас не слухати.
Олександр пише, та яка користь громадянам, якщо надра залишаться в землі? Вони сотні мільйонів років там лежать, вже десятки років незалежності. Хто що собі купив за ці надра?
Ніхто нічого.
Да.
<laughs>
Да, дивися, але тут є в мене ще тут є в цьому ж контексті до тебе питання.
Давай пришвидшимо, ага.
Так, от добре, з надрами, ну якби ми розібралися, мені здається, більш-менш, так. І справді чекаємо вже, ну, остаточний текст договору. От Іван пише ще, всі надра під спящими ліцензіями, ще буде весело. Ну, я так розумію, що Іван має на увазі, що частина надр, да, знаходяться зараз, вже комусь ці ліцензії видані.
Угу.
Ну, тобто, по суті, що вони не є, умовно, нічийними.
Угу.
Да? Так ось, добре, давай тоді ближче все ж таки до зустрічі. А ще, що окрім надр і рідкоземельних металів ти очікуєш від цієї зустрічі Трампа і Володимира Зеленського?
І ще раз, як?
Що окрім надр і рідкоземельних металів ти очікуєш від цієї зустрічі Трампа і Володимира Зеленського? Ну, тобто я маю на увазі, що от були попередні зустрічі Макрона і Стармера, прем'єра Британії, з Трампом.
Угу. Угу.
І вони всі задавали Трампу питання про гарантії безпеки, про миротворців, да, які можуть, про перемир'я.
Да, зараз я да. Так.
А як ти думаєш, чи спробує Трамп ці всі речі підняти під час зустрічі з Зеленським? Тому що він вчора там багато що наговорив, серед іншого він сказав, що війна може або швидко закінчитись, або ніколи не закінчитись.
Та це все хуйня.
Ну ти чув, да?
Ой, вибачай.
Ці вже... <laughs>
Вибачаюсь, послухайте, дивіться.
Да, давай.
Ну, говорити сьогодні про нашу безпеку, я вважаю, що потрібно говорити більше з нашими іншими союзниками. Чому, зараз я поясню. Давай говорити відверто. Сьогодні те, що я бачу, наприклад, про те, що ми говоримо про безпеку, це найголовніше. Це найголовніше питання – наша безпека нашої країни.
Так.
Тому що якщо у нас не буде безпеки, то ніхто ніяких грошей вкладати не буде.
Звісно.
Ні Європа, ні Китай, ні Америка, ніхто.
Навіть українці.
Тому от сьогодні давайте говорити відверто. Сьогодні хто проти відправляти своїх військових миротворців, так скажемо, в Україну? Це Польща, що дуже дивно, і це Іспанія. Ну, за
Ну, Польщі вибори. Польщі вибори. Президентські.
Іспанію, окей, мені зрозуміло. Але Польща, да, дійсно, ми знаємо, що вибори, але чому в них така позиція? То, що вони наступні будуть, якщо Росія переможе, то, ну, мені це не зрозуміло. Давай говорити відверто, хто може відправити людей, військових до нас. Це дійсно сьогодні це Франція, які готові. І хто там ще був?
Французи говорили і британці. Тобто, ні, я це маю на увазі, які у кого найкрупніші, так скажемо, військові.
Ірландія теж, до речі, де був Зеленський. Військові сили.
Да, вони можуть разом, це десь буде 30 тисяч, 35 тисяч. Ірландія, Нідерланди, наприклад, там Норвегія, вони зможуть, так скажемо, в совокупності десь 15 тисяч. І того 50 тисяч. Це велика кількість, коли ми маємо Збройні сили 800 тисяч? Ні.
Ні.
Давай говоримо далі. Сьогодні ми бачимо іншого нашого союзника, який дуже змінив риторику. Зменшив покупку нафта на 75%, це дуже важливо, у кацапів. Це Туреччина, який сьогодні каже, що він готовий відправляти до нас своїх військових для урегулювання нашого війни. А хочу вам нагадати, друзі, що військовий, як сказати, кількість військових в Туреччині 1 мільйон людей.
Кількість військових.
1 мільйон. Тобто можемо сказати, що якщо брати з нашими, це 2 мільйона. Ну послухай, це дуже...
Це дуже велика.
І хочу вам сказати, що сьогодні ми в Європі, ми перші по підводним дронам, ми перше місце займаємо.
І у них армія має ж бойовий досвід, насправді.
Тобто ми можемо говорити, що якщо ми будемо мати 2-мільйонну армію, а навіщо нам ми говоримо з вами про стосовно НАТО, я не можу зрозуміти. Ну давай говорити відверто.
Ну, ЗСУ найкращі гарантії безпеки.
Сьогодні Ердоган каже, що я підтримую Україну і кордони 91-го року. Це офіційна заява вчора він заявив. Тому, про що я веду сьогодні мову? Що я хочу вам сказати, друзі? Хочу вам сказати, що якщо, наприклад, ще Туреччина може додати десь 50 тисяч своїх військових, а хочу вам сказати, що це 50 тисяч Туреччини і 50 тисяч від Європи, вони дуже відрізняються. Чому? Тому що у Туреччина має дуже великий досвід в Карабах, Сирія, Африка.
Це правда, да.
Тут дуже така потужна армія у Туреччині, щоб ви знали. Тому 100 тисяч контингент, ну це вже непроста ситуація і непросте питання. Тому я вважаю, що якщо ми будемо домовлятися з нашими союзниками, про які я зараз кажу, то я думаю, що ми зможемо створити набагато круче військовий альянс, чим НАТО.
НАТО. А скажи, будь ласка, тобто, на твою думку, все ж таки, тобто ми наближаємось до перемир'я з...
Так, я впевнений, що гаряча фаза в цьому році закінчиться.
А коли, якщо приблизно?
Ну, я думаю, що це буде або от літом.
Влітку, да?
Да, влітку, да.
І я так розумію, що якщо гаряча фаза закінчиться, то сюди ці країни будуть готові відправити свої військові контингенти.
Так.
Тобто і вони будуть...
Слухай, я думаю, що цьому зацікавлено дуже, що я бачу, та, ну, Фінляндія, я дуже їх теж поважаю, страни Балтії. Слухай, ну, Німеччина теж може відправити, ми подивимося, що зробить новий канцлер, ми знаємо, що Шольц проти, а Шольц буде сьогодні обов'язково в коаліції, і новий канцлер, хоче він цього чи ні, Мерц, він буде дослуховуватись до Шольца.
Мерц. Ну, скоріше так.
Тому я вважаю, що ми побачимо, як буде далі, але я вважаю, що якщо відвернеться від нас Трамп і США, то ми можемо створити круче армію, чим НАТО.
А захоче от Трамп і США від нас відвернутися, якщо це буде історія успіху, скажімо так?
Ні, я думаю, що
Ти ж розумієш, да, що Трампу на успіх він летить, як, я не знаю, от, як <laughs> щось на світло.
да, я думаю, що дуже важливо був, коли зустрівся він з прем'єром Британії, з Макроном, коли він зустрівся.
<laughs>
Я думаю, що трішки відкрив він свої очі, але хочу ще раз наголосити і підкреслити поведінка Трампа, як він по-хамськи вів з Макроном.
Да.
Я не знаю, ви це бачили чи ні. Він перебував, щось там розповідав, якісь там маячню, тому це каже, я вважаю, це каже про людину, який дуже себе неповажно веде.
Ну і навіть можна згадати, що він не зустрів Макрона, коли той приїхав. Да? Стармера, до речі, він зустрів на вході, а Макрона чомусь ні.
Так. Так. Давай наступна тема, Льоша.
Ну, тобто така була. Давай наступна тема.
Дуже, дуже мало часу, вибач, будь ласка.
Так, я розумію. Да.